Благодійність чи побори, чи можливо у школах і дитсадках міста обійтися без благодійних внесків з гаманців батьків? Івано-франківські мами взялися обговорювати наболіле. Про списки із миючими засобами, які вручають усім батькам у дитсадках, Зоряна Маланчук уже і не береться говорити. У її випадку суми значно вагоміші.
Заміна балконних дверей, заміна двох вікон у групі. Ми поставили кухню, поміняли кухонний набір у нашій групі. Це все йшло за батьківські кошти. Тобто, ну, приблизно так, щоб вам не збрехати, за 2 роки з батьківських коштів це пішло на основні потреби десь приблизно біля 17 тисяч.
У Марини Стефій двоє малюків теж навчаються у дитсадку. Жінка розуміє, фінансування освіти в Україні мізерне, втім впевнена, дитячі садочки і школи не повинні утримуватися лише з батьківської кишені.
Ми збираємо на потреби групи. Ми збираємо, це є для наших дітей, так, ми за це купляємо діткам іграшки, діткам купляємо олівці, але попри це то ми купляємо хімію, всю купляють батьки, мочалки, порошки навіть, щоб щось попрати, якусь постіль, купляють це все батьки.
Від канцтоварів аж до ремонту у школах за кошт батьків з такими скаргами до громадської організації «Мами Прикарпаття» батьки звертаються чи не щодня. Як же правильно повинен відбуватися збір коштів, щоб він насправді був благодійним? Аби це роз'яснити, «Мама Прикарпаття» створила спеціальну листівку.
Збір коштів не повинен здійснюватись готівкою. Як правило, ці кошти батьки мають вносити на рахунок, який існує в школі чи в дитячому садку. І тоді кожна сім'я буде вносити ту суму, яка для них є комфортною, а не загальнообов'язково, так як відбувається, ми часто бачимо і чуємо, відбувається продзвін, фіксована сума має поступити на рахунок.
А от у Наталі Амарі історія з благодійністю у дитсадочку дещо інша. У групі, де навчається її дитина, від батьків просили закупити нові стільці. Втім, жінка не поспішала оплачувати їх закупівлю, а запропонувала звернутися до департаменту освіти і написала відповідного листа.
Як результатом цього мого листа стало те, що вже фактично за 3 тижні у групі появилися нові стільці. Не за батьківський кошт. Також, <laughs> так, це чудо, можна сказати.
Заступник директора міського департаменту освіти Наталя Микула резюмує, які б гроші батьки не здавали у навчальний заклад, вони мають робити це чітко під підпис керівника.
Коли будь-яка батьківська громада, чи класу, чи групи, наприклад, придбала металопластикове вікно, чи придбала килим, чи придбала подушки, чи придбала якийсь м'який інвентар, вони має бути протокол батьківських зборів і має бути акт передачі керівнику закладу. Тоді, відповідно, керівник закладу на підставі рішення протоколу батьківських зборів передає це в офіційною заявою департамент освіти.
Аби якомога менше коштів збирати з батьківської громади, керівники навчальних закладів повинні щороку формувати запити зі списками необхідних речей і подавати їх у департамент освіти, а уже після цього звертатися до батьків. Галина Гордашко, Андрій Гаргара, телеканал 402.